Подивимося сьогодні, як працювати, власне, з операціями копіювання і дублювання, чим вони відрізняються, які можна, власне, операції використовувати для, скажімо так, певних задач. Ну, давайте, власне, візьмемо, власне, кубик, покладемо його, власне, на поверхню і спробуємо, власне, просто скопіювати. Дивіться, копіюємо, у нас просто з'являється ще один кубик. Я натискаю копіювати, і з'являється ще один. Так? Тобто, дивіться, і можна вставити, наприклад. Да? Тобто, paste вставляємо просто, у нас просто вставляється кубик. Так, дивіться, є також операція дублювання. Ну, давайте, власне, зробимо зараз, наприклад, такий ось видовжений паралелепіпед. Так, і, власне, натиснемо дублювання. Дублювання, дивіться, воно у нас копіюється, власне, і сам об'єкт, і також дія над ним, да, яка була, наприклад, попередня. Зараз я натискаю дублювати і, наприклад, хочу трошки повернути. Ну, нехай буде, наприклад, на шістдесят градусів. Повертаємо. Так, і тепер, дивіться, я знову натискаю. Дивіться, бачите, він повторює дію, яка була. Тобто у нас була попередня дія також повернення на шістдесят градусів, і він повертається. Ось такий у нас можна зробити ефект. Дивіться, ми групуємо, і також у нас з'явився ось така фігура з'явилася. Давайте її трошки сюди відтягнемо. Дивіться, ще один приклад, давайте подивимось. Наприклад, у нас є дві сфери. Давайте їх, власне, ось так об'єднаємо. І давайте також їх між собою згрупуємо. Дві сфери, ось таким чином групування. Так, і тепер давайте, власне, натиснемо на дублювати. Так, і давайте, власне, здублюємо, нехай буде, наприклад, на шістдесят градусів також повертання. Так, на шістдесят, і давайте знову ще. Так, раз, дивіться, ось так. Так, у нас з'явилася ось така цікава фігура. Бачите, тобто за допомогою дублювання можна, в принципі, робити, ну, такі ось цікаві ефекти. Тобто, якщо у вас ось такі будуть задачі цікаві, то можна, в принципі, використати. Можна також розкрасити кольорами різними, щоб, власне, подивитися, як це все у нас відбувається. Можна також розфарбувати різними кольорами. Давайте розфарбуємо, наприклад, ось таким. Ось така у нас фігура вийшла. Тепер можна, власне, об'єднати і натиснути Union Group, тобто просто об'єднати. Дивіться, об'єднувати можна, колір у нас може бути єдиний, можна змінити, включити мультиколор, і ось таким чином буде у вас, бачите, ось така фігура. Так, давайте зараз перенесемо. Так, я, власне, затискаю мишкою, затискаю коліщатку і можу перетягувати. Можу також, в принципі, у нас тут є кубик, можна також дивитися. Тобто ось ми познайомилися операції копіювання, дублювання. Давайте ще подивимось копіювання операцію. Наприклад, я хочу виділити об'єкт. Натискаю контрол-С або копіювати контрол-С.
І тепер натискаю Paste, контрол V. Дивіться, він просто вставляється, тобто можна також, в принципі, копіювати об'єкти без зміни. А дублювання у нас також копіюється і сам об'єкт, і також копіюється попередня дія над ним. В даному випадку ми просто повертали так, наш об'єкт, і він також ще додає кут. Наприклад, у нас був шістдесят градусів, і він також додає ще шістдесят градусів. І ось такі ефекти можна отримати. Давайте ще подивимось, наприклад, з іншим. Давайте ще тут візьмемо, наприклад, два кільця. Давайте ще спробуємо, щоб закріпити наші знання. Так, два кільця, наприклад, є. Виділяємо, об'єднуємо їх між собою. Ось такі. І давайте спробуємо також натискаємо дублювати. Так, і натискаємо зараз сюди. Так, нехай буде шістдесят градусів. Так, і давайте ще раз. Дивіться, і можна, в принципі, скільки завгодно буде заповнення у вас відбуватися вашими, наприклад, кільцями, буде відбуватися заповнення по кругу. Давайте подивимося, як у нас, так, об'єднаємо зараз фігуру повністю в єдину. І ось така, бачите, у нас вийшла ось така фігура. Тобто це у нас операції копіювання і дублювання. Всім дякую за увагу.